Ми сьогодні робили лисичку із глини. Лисичка – це хитра е, е, тваринка. Про неї є дуже багато казок і історії. Я знаю сказку «Колобок». Там лисиця з'їла колобка. А якщо б я писала казку, я б колобка залишила лис- е, живим. Мені лисичка дуже подобається. Хоч вона хитра, але вона дуже красива. Тому мені сподобалось сьогодні робити брелочок.
Я люблю лисичку, бо вона живе в лісу далеко. Лисичка любить тварин їсти. В казках і історика вона дуже хитра. Я знаю казку про колобок, там, де лисичка сиділа колобка. Що бабуся пече ще одного колобка і ще два колобка спече. Колобок – це просто пиріжок, але казковий і веселий. Але ця казка, я думаю, дуже добра. Сьогодні мені сподобалось, як я катала і пле, і видовжувала, і чіпала носик лисички. Я і пила ісис. Мені дуже сподобалось. Вона дуже красива. Я люблю лисичку. Є багато лисички. А це у мене книжка є дома ісиска. У мене дома. Я люблю читати. Лисичка дуже хит.
Я знаю казку про лисицю. Лисиця дуже хитра тварина, але вона хитра, вона любить їсти інших тварин. Про неї є дуже багато казок і є дуже багато історій. Сьогодні я ліплю лисичку. Ми брали полімерну глину, потім брали різні кольори, і ми прямо зліпили лисицю. Це було непросто, але мені дуже сподобалось.
Я знаю про лисицю, що вона хитра і хижа. Я знаю вовк і лисиця, лисиця і півень, лисиця і шпак. В цих казках лисиця хитрує, хоче когось постійно з'їсти. А в сім'ї щось лисиця подобається. І мені сьогодні сподобалось робити лисичку. Цей брелок я е, повішу на свій ключ.
Що вона хитрує, що вона хит. Все це про лисицю. А є багато казок про лисицю. Я знаю колобок, лисиця журавель, лисиця і вовк, лисиця і медвідь, лисиця і заяць, і лисиця і лисиця кабана. Я сьогодні лепив е, лисичку. Мені дуже сподобалось.
Я ліпила лисичку. Мені дуже сподобалось. Лисичка дуже хитра. Я знаю такі казки. Лисичка і журавель, лисичка і вовк. Мені сподобалась лисичка. Я брелок чіплю на сумочку і буду можниці.
Я сьогодні ліпив лисичку. Я спочатку брав глину оранжеву, потім оранж, потім я брав біри, білу глину, а потім я кульку взяв і я розкатав трошки, як увал, і прикрив, і застібнув вушка, і я прицепив білий пластилін і чорний, і на мордочку причепив. Мені найбільше сподобалось робити вушка.
Я знаю про лисичку, що вона може красти. Вона краде різних тварин, тому що вона хища тварина. В цих казках вона хоче з'їсти когось. Я знаю казки, що, що лисиця там крала, зробив кірку і гусь зробив кірку. Куди й вони вкрали в того гуся, та й лисиця побіжала світом, а гусь побіжав світом. А мені найбільше сподобалося робити лисицю. А я, а я зробив ню, ню ось таку руку, та, та й, та й тепер уже ще потім була друга лисиця, ось така. Така була потім лисиця. Заберу я лисицю цю додому.